Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як ви можете бачити, хочу показати вам одну готову свою роботу і одну майже, майже закінчену. Залишилося в мене тільки очі пришити, язичок у мене вже зв'язаний, ось такий. Також пришию язичок, але вже коли вищу тут ротик, очі приклею, і буде в мене готова моя робота. Так, це такі ось змійки. Нарешті вийшло в мене зв'язати. Зараз, вибачте, зараз принесу, покажу, що я розпочинала, як в мене виходило. В одному з відео я вже показувала, що розпочинала в'язати змійку. І ось що в мене виходило. Але це таке щось не змійка виходило, а більш схоже на гусачка. І потім я знайшла іншу схемку, і вона мені сподобалася. Вона не важка, в'яжеться просто і мені подобаються вони. Вони класні виходять. Мені подобається. Ось ця така чорна. Такі в мене були очі, такі 3D очі. Тут уже ця змійка готова повністю, язичок пришитий. І ось такий у нас візеруночок. Я вже потім, як зв'язала, можна було, ну, в принципі, це вже потім можна буде іншу зв'язати. Тут можна було між чорними додати білі полоски. І було б взагалі чудово. Ну, це в мене перша така змійка, чим я дуже задоволена. Так, давайте цю відкладу і покажу більше. Так, ось така чудова. Тут я вишила такі галочки їй, ну, такий розкрас моєї зміючки. Довжина її вийшла десь приблизно 1,55 м, 1,56 м. Можна було хвостик тут трішки навіть більший, ну, в'язати довший, але я вже не захотіла, щоб він занадто був гострий, не захотіла зменшувати до більшої кількості петель, щоб ще менша кількість петель. Здається, тут у мене залишалося 6 чи 7 петель, і я їх закрила і все, стягла ниточку, і все. Так, ось така змійка. Така гарна. Мені дуже подобається, задоволена своєю роботою. Пров'язувала я 70 см від голови і потім розпочинала зменшувати петлі в кожному 11 рядочку по одній петлі.
По одному стовпчику. Ось така зміючка, такі очі класні. Так, в'язала я із пряжі Дольче, Ярнарт Дольче. Я номери кольору вам не скажу, тому що я не знаю, це в мене залишалося все від Мікі Маусів. Ниточки і навіть нові моточки у мене, але чомусь вони були без бірочок. Не знаю, чи поспадали бірки, та я повикидала їх, тому я не скажу, який колір. Червоний 748. Ось такий чорний. Тут у мене жовтий, білий і також чорний. Біла пряжа набагато товща, ніж жовта, ніж чорна. Чорна взагалі тонша пряжа набагато, ніж біла. Ну і червона, така вона пом'якша. А біла взагалі, ну, така дуже жорстка. Ось така змійка в мене вийшла. Так, в'язала я крючком 5. Я пробувала на четвірки, але мені не подобається, дуже туге таке полотно виходить. І я не хотіла, щоб воно було, мені хотілося, щоб м'якенька була змійка. І голівку я набила подужче, а вже тільце я не набивала плотно, тому що щоб вона скручувала, щоб можна було її скрутити. Ось така. Ось така змійка вийшла в мене одна. Ну, тут я не вишивала ні брівки, ні ротик, нічого, тому що, ну, воно чорне не буде помітно, і я нічого не вишивала. А ось на цій змійці ще буду вишивати. Зараз я вам покажу очі, які я хотіла пришити. Вірніше, в мене не пришивні, а буду приклеювати їх. Ось такі очі. Також 3D очі. Ось, і я не знаю, я вже вчора навіть хотіла їх сюди приклеїти. Я не знаю, куди оцей біленький зрачочок, оцей не зрачок, а оце біленький така точечка, куди <laughs> вона повинна дивитися, вгору чи внизу, я не знаю, де вона повинна знаходитися. Ніколи такі очі не клеїла. Ось так, мабуть, зверху, да? Можливо, хтось знає, підкажете мені. Можливо, я вже, коли вийде це відео, можливо, ця змійка вже буде в мене і готова. Ну, в принципі, буду думати. Я хотіла замовити інші очі, але по-любому буду замовляти очі.
І хотіла сюди якісь замовити, але вирішила, що приклею ці і покажу вам уже готову роботу в наступному підключенні, як вона в мене буде вже готова. А вже коли я буду замовляти пряжу на органайзери, і мені надійшло замовлення, чому я дуже рада, замовлення на кота Саймона. Мені вдалося продати одного свого Мікі Мауса великого, хто бачив, у мене на каналі є, я в'язала такі здорові Мікі Мауси в патріотичних кольорах у мене забрали, і така величка в мене мавпочка була, її також взяли. І замовили іще й Саймона в машину на липучках зв'язати. Тож буду замовляти пряжу і обов'язково замовлю собі і очі. Ось такі. Ну, не знаю, підходять чи ні сюди, але приклею, хай будуть такі, як є. У мене тут є такі великі блакитні очі. Вже не пам'ятаю, <laughs> куди я їх, для чого я їх брала. Так. Ну, це щодо моїх зміючок, моїх готових робіт. Цю я обов'язково покажу в наступному підключенні, як пришиваю, як довишиваю. Усе ось такий язичок. І обов'язково вам покажу. Ще я розпочала, ще в мене розпочата робота. Так, і розпочала я іще ось одну таку роботу, такий процес. Хочу зв'язати собі шорти і таку маєчку чи топ, не знаю, щоб ну, не спати в цьому комплекті, а просто ходити в будинку. Ось такі шортики будуть, не знаю, ніколи шорти не в'язала. Гамаші колись дуже давно собі в'язала, але без всяких там, не знаю, не так, як зараз дівчата вив'язують, я тоді і взагалі не знала, як цей росточок, що це воно таке там, ну, в принципі. І тому я вирішила спробувати зв'язати шорти. У мене ось така бобінна пряжа. Тут 30% віскоза, 20% бавовна, 47 ПА і 3% еластан. У 100 грамах 700 метрів. В'яжу я у 4 ниточки, резинку в'яжу спицями 3,5. Я вже в'язала з такої пряжі футболку. У мене також на каналі є огляд. Я мамі в'язала цю футболку, вона чудово носиться. Після прання нічого з неї не відбувається, але я в'язала, здається, у 3 ниточки. Я вже навіть і не пам'ятаю, в 3 чи в 2 нитки, у 3, мабуть.
І я вирішила, чому б і не спробувати не зв'язати собі такий комплектик. Тут я ось зв'язала таку дирочку, щоб резинку можна вставляти. Я не знаю, як я буду чи резинку вставляти, чи тут просто шнурочок зроблю. Тому я на всякий випадок все ж таки отвір зробила для резиночки, хай буде. Навіть якщо вставлю сюди шнурочок, то нічого тут на виворітній стороні не буде помітно. Набирала я на ниточку, і тепер я хочу, резиночку я вже вив'язала, і тепер я хочу з'єднати ось так. І далі піду вже вив'язувати спицями 4,5. Не знаю, як там далі буде в мене в'язатися, але хочу зробити поворотними рядками. Не знаю, як на шортах чи на брюках називається росток чи не росток. Також, щоб вив'язати, щоб ну, не опускалося ззаді. Так що розпочати в мене ще ось такий процесик. І обов'язково покажу, чи виходить у мене, чи не виходить. Я розпочинала в'язати також у три нитки, але мені ну, не сподобалось, не знаю, мені чомусь для шортів здалося затонке. Ну, не знаю, мені так здалося. Тож, буду в'язати далі. І в наступному підключенні не перемикайтеся, все буде в цьому відео. Я обов'язково покажу, трішечки розпочну вже вив'язувати, з'єднаю резиночку і обов'язково покажу вам, що в мене виходить. А мені дуже хотілося показати, які в мене змійки вийшли. Класні, вони чудові. Мені ще хочеться зв'язати ще якогось кольору. Не знаю, хотіла я навіть із джинсової ниточки спробувати, вона буде, звичайно, меншенька, але також хочу джинс, і щоб там якийсь візерунок по змійці був. Ну, це в мене, так я думаю, планую, але перш за все, я все ж таки, як тільки замовлю пряжу, я розпочну в'язати Саймона, а потім у мене в планах також розпочати в'язати органайзери. Тож, обов'язково буду показувати, ділитися. Плани такі величезні, думки такі конкретні щодо органайзерів і проектних сумочок. Хочу замовити пряжу Ярнарт Макраме, з якої я в'яжу свої органайзери, і сумку, і проектну сумку в'язала. Тож буду замовляти пряжу. Дочекаємося нашої зарплати і обов'язково замовлю.
Так що ось так і покупочки також обов'язково вам покажу. А ви не перемикайтеся, я дороблю свою змійку і обов'язково вам покажу, яка ж вона в мене вийшла. Так, і знову привіт, підключаюсь до вас і хочу показати уже готову свою змію. Навіть ось бірочки я сюди прицеплювала її на шийку. Зробила я їй, приклеїла очі. Ось такі в мене були, я показувала вам, хто бачив, такі гарні 3D очі. Вишила бровки, носик, язичок уже пришила, ротик, все вишила. І ось така вона в мене гарна вийшла. Ось така чудова змійка. Мені дуже подобається, класна така. І колір такий жовтий, чудовий. Так, це заважає трішечки. Так що ось така зміючка в мене готова. Ось зараз покажу вам цю червоненьку. Ось так, ось такі дві чудові змійки в мене вийшли. Гарненькі. Я сподіваюся, ще не останні мої зміючки, буду ще в'язати, але поки що залишу їх. Поки що, як я вже й казала, буду в'язати Саймона. І заодно буду в'язати і топ до своїх шортиків. Шортики я зараз вам покажу, як я розпочала, але хотіла трішки помилуватися. Язичок пришивала, очі приклеювала. Повторюсь, що саме тіло я не дуже набивала, щоб воно таке було більш пластичне. В'язала крючком номер 5, пряжа Yarnart Dolce. Хто не бачив на початку відео. Ось такі гарні. Я не думала приклеювати ці очі, думала, замовлю пряжу, очі замовлю, а потім так придивилася, ніби ще й непогано вони виглядають. І не захотіла чекати, а вирішила закінчити. Так що ось такі дві красуньки чудові вийшли. Тут теж очі такі зеленкуваті. Ось такі ми красуньки. Так, ну це щодо моїх змійок. А тепер зараз я їх відкладу і покажу вам, що ж у мене вийшло з моїми шортиками. В'яжу я вперше шорти. Так, це ось я показувала вам. Ось така в мене бобінна пряжа. В'яжу я в 4 ниточки спицями 4,5. Резиночка на спицях 3,5. Набирала я на брусову ниточку Потім з'єднувала резиночку, ось так. І пров'язувала, зараз я вам покажу, і пров'язувала я такий, як росточок. Бачите, щоб у мене ззаду трішечки, я не знаю, як у брюках, у шортах це називається, але у мене це хай буде росточок, щоб було зрозуміло, я не знаю, як вам пояснити. Росточок хай буде. І пров'язувала, ось у мене було 4 розвороти. Але моя помилка, але тепер я буду знати, що потрібно робити трішки більше. Я перший розворот зробила через 3 петлі, потім 5, 7 і 7. А потрібно було б, мабуть, все-таки через менше петель робити ці розвороти, і щоб їх було більше, щоб росточок по спинці все ж таки був ще трішечки більший. Ну, хоча б отак десь, мені здається. А так ось так. Тут я робила, десь у мене отвір під резиночку. Я зробила, тому що я не знала, що я буду не то шнурочок вставляти, не то резиночку. Але шнурочок, ось отвір, але шнурочок я не захотіла, ну, вдома носити постійно, зашнуровувати, розшнуровувати, а резиночку слабенько. І вони такі, вони не вільні, вони впритик, але пряжа ця тянеться. Ось така. Тут уже я і закінчила. Бачите, і я знову ж таки, це не мій спосіб, верніше, а спосіб, яким я постійно закриваю край виробу. Мені він подобається, але я тут робила його слабесенько-слабесенько, щоб не стягувало по ніжки. Приміряла все чудово. Тут ластовицю вив'язувала. Ось така ластовиця. У мене вийшла вона на 14 петель. Ось так. Така ластовиця. Тут з'єднувалася вона швом. Господи, забула, як називається. Ну, коротше, зшивалася швом петля в петлю, господи. Ось так. Можливо, хтось виправить мене. Я забула, як називається. Так. Коли я зшила вже ластовицю, з двох частин вона попереду вив'язується і позаду. Зшила, потім пров'язала одну галошку. Тут добрала 3 петельки, щоб дирочок не було. І ось так у мене вийшло. Ну, мені залишилося пров'язати. Ага, пров'язала я спочатку 14 рядочків від ластовиці. Але потім розпустила, тому що мені здалося, що буде забагато. І я на два рядочки ще зробила менше. Вийшло у мене 12 рядочків. Ось так. Залишилась мені одна ніжка, одну ніжку дов'язати, і все. І шортики мої готові. І хочу розпочати такий же ж самий і топ. Простенько, без нічого, тому що я гадаю, що сюди ніяких візерунків не потрібно. По спинці. Ну, вони такі в обтяжечку, але вони тягнуться, тягнуться і ось такі, бачите, тут еластан, і вони тягнуться чудово. Так що я задоволена. Я думала, що вони в мене не вийдуть одразу. Мені навіть нічого не прийшлось розпускати. Розпускала чому? Я вже показувала, розпускала, тому що я спробувала в'язати в три ниточки, але воно, ну, дуже-дуже затонко. Мені не сподобалось, я розпустила і зробила в 4 ниточки. І все, більше я нічого не розпускала, окрім ще довжини не по ніжки. І все, більш нічого, ну, вийшли вони в мене чудові, мені подобається. Залишилось резиночку вставити. Ну, воно так, резиночка трішечки-трішечки буде придержувати, тому що вони, ну, майже, не майже, а по розміру мені. Резиночка трішечки потрібна, щоб чуть-чуточку притримувала. Так що клас, мені дуже подобається, що в мене вийшло. Хочу дов'язати зараз шортики і розпочати топ. Не знаю, можливо, якщо я впораюсь, то, ну, навряд чи до вихідних я вам навряд чи покажу, тому що не встигну. Хочеться і Саймона розпочати. Ну, в принципі, все рівно я покажу, тому що шортами я задоволена, класні. Планую ще, якщо дов'яжу все це, і хочу зв'язати трішечки ширші. Трішечки ширші і по резинці, можливо, наберу більше, а можливо, просто тут більше добавлю і все, резиночку залишу ту саму. Ну, в принципі, буду дивитися, але мені подобається. Ось так, хотілося б якийсь інший колір, але поки що купувати не планувала, а там буде видно. Так що, ось так, поділилася своїми роботами, готовими, майже готовими, якими я задоволена. Мені дуже подобається, що в мене виходить. Я навіть приміряла, все так класно, все чудово.
Ось. Ну, нібито все, що хотіла вам показати. А, ще зараз, ще шкарпетки зв'язала. Так, і зв'язала я ось такі шкарпетки, також на подарунок. Це, ну, я, в принципі, в'язала на 43 розмір, а там, який він буде, я не знаю. Це потрібно приміряти, тому що, ну, не прала я їх нічого, ще тільки дов'язала. І ось такі в мене шкарпеточки вийшли. Ось такі. Резиночка тут невисока. А ці ось так. Ці бускові зверху, мисочок у мене зелененький, а тут навпаки. У мене була в моточках пряжа, і щоб не намотувати, я вирішила повив'язувати, щоб в бабінках залишалось, а моточки не валялися в мене. І тому ось так я їх повив'язувала. Ось такі. Такі шкарпеточки. А то я забула вам показати. Я збираюся знімати відео, потім уже як розпочинаю знімати, потім тільки вже згадую, що в мене є. І що я не показала вам. Ось так. Так що роботою я своєю задоволена, займалась я в основному змійками, мені хотілося їх зв'язати, і шортами. І так майже я більш нічого не в'язала. Тож, дякую всім, хто був зі мною, хто додивився мене до кінця. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, підтримуйте, будь ласка, мене. Мені дуже приємна ваша підтримка. А я, як завжди, хочу вам побажати миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!